Бажаю міцного козацького. Друзі, ну що, навіть рожеві поні, блін, закінчили війну, вже все добре, все хорошо. Зараз так зроблю. Це мій подаруночок. Сподіваюся, е, отакі зустрічі, де хуйло принижувало Сполучені Штати, морська піхота на коленях перед хуйлом стояла. Е, Забудьтеся, да, це Трампон хуйло і це хуйло. М. Там політика, гроші, там дуже багато чого замішано. В Україні що потрібно знати? Україні потрібно знати, що треба виробництво власної зброї, консолідація суспільства, блядь, і як можна більше, блядь, стерти підарів. А стерти їх треба всі під ноль. Стирать війна зараз така стала технологічною, і потрібно кошти. Кошти вкладати е, в технологію, в розвиток. А чи здатні ми це зробити? Як нація, як країна, да. Чи здатні ми при цьому керівництві зробити? Ні. Голобородьки, Міндічі, Єрмаки, м, Шурми, да? Оці шурми украли п'ять мільярдів доларів, да? Вивели в криптовалюті, бігають у Франції банк купить. Ну це цивілі- цивілізована країна, там просто вкравши гроші, не прийдеш, не купиш. Вони надулись, на- накурилися, де давай Макрону позвоним, пусть Макрон порішає. Тобто, я що хочу сказати? Оця вся зелено-риговська двіжуха, яка прийшла, це антимайдан, да, у, у влади зараз е, антимайдан, ну, щоб було зрозуміло. Вона не дасть нам а, можливість реалізувати через державні інституції свою волю, волю до спротиву. Ви можете говорити, що KYIANYN там ІПСО, чи що хочеш. Е, двісті двадцять п'ять мільярдів на Міноборони вкрали, а дайте двісті двадцять п'ять, тридцять мільярдів на фортифікаціях, Лівіїв, е, Резніков, Умєров, там ніхто не покарний, ні Паша Маліна, Синєгубов, там, Федорови, вони у в'язниці мали б сидіти. Це все підриває обороноздатність. І от поки ми не поміняємо, і е, кожний, кожний громадянин України повинен зрозуміти, що до тих пір, поки він не включиться в боротьбу за існування нашої нації, кожен, от кожен, хто дивиться, не можеш воювати, допомагай. Допомагай, пиши в дописі в інтернеті, хоча б на сторінках Зеленському. Ви їх привели до влади, ви їх і вбирайте. Їдьте бригади, знімайте з фронту, виганяйте цих підарів, блін.
Може, проблема у вас, потому що Голобородько — це проекція вас сімдесят три відсотки, це ваше віддзеркалення і це беззаконня, що твориться на фронті, вигрібають звичайні військові, на жаль, і багато гинуть. За ваші рішення безвідповідальні. Як в Кримінальному кодексі є відповідальність за дію і бездіяльність, то тут так само. Ще раз кажу, поки ще є кому, ми здатні вибити підарів і перемолоть їх. Закапуватися надо в два ешелона і другий ешелон загружать людьми. Саме так, а не щоб пусті, блядь, нариті котловани стояли з бревнами кинутими. Оборонна війна, вона не хороша, надо потенціал, е, потенціал наступальний спилять. Його теж там не безкінечний він. Паралельно дипломатія, паралельно реформа армії. Все, що піднялось з боячки, має йти на керівні посади. Совкодрочерне, м'ясне, оце, блядь, тупе, випиляно з армії має бути. Але оці політичні шляпи, які самі, не маючи ніякого розуміння, як е, способи, методи ведення війни, призначають таких же, і ми несемо втрати території військових. Цього категорично не можна робити. Прості і зрозумілі речі. Базові. Не потрібно надіятися на Трампона, на Путіна. Там в голові що попало буде. Сполучені Штати нас на зарі незалежності надавили, забрали ядерну зброю, стратегічні бомбардувальники. В чотирнадцятому Обама надавив, забрав Крим. Зараз Трампон душить на капітуляцію України, по суті, отдайте області. Поэтому у них своє, вони за океаном. Ну, ми українці, <laughs> їм яким боком. Надо міжнародна дипломатія, не проститутки призначать і не біглі генпрокурори послами, а фахових людей, які будуть гуртувати суспільство в країні перебування. Але поки ларьочники будуть через офіс непонятний призначати кадрові призначення, воно так і буде. Ну, сподіваюся, хоча б якісь висновки зроблять, тому що потужна потужність, вона така. У нас ресурси країни не безкінечні. І те, що є, треба консолідувати. І консолідувати кращих, призначати на керівні посади, змінити Верховну Раду, Шмигальню мусарню, президента. І в нас буде інші новини з фронту, інша ситуація на фронті. До цього часу, на жаль, вже часу було, результатів нема. Але Україна найкраща, Мордор буде зруйнований і загальними зусиллями суспільства, сподіваюсь, проснеться суспільство, ми цього маленьке бункерне муйло, блін, як породили, так і відспіваємо. Слава нації!